Футбольний клуб «Гірник-Спорт» відзначив своє 30-річчя із ювілеєм на домашній арені гірників стадіону спорткомплексу «Юність» юних футболістів та футболісток, їхніх батьків та родичів, тренерів і гравців головної команди, а також менеджмент клубу привітали численні почесні гості. Від компанії «Ferrexpo» дитячо-юнацький футбольний клуб гірників отримав 15 футбольних м'ячів, які старшому тренеру ДЮФК «Гірник-Спорт» Євгенію Сливі вручив голова профспілкового комітету ПРАТ «Полтавський ГЗК» Дмитро Вінівітін.
Хотів би привітати футбольний клуб «Гірник-Спорт» з 30-річчям від дня заснування. Профспілковий комітет був одним з засновників нашого клубу, і ми завжди на протязі цих років його підтримували. І, в принципі, я вийшов з ідеєю до профспілкового комітету і знайшов підтримку його членів стосовно того, що ми повинні їх привітати, і в першу чергу дітей, які займаються футболом, які не гуляють на вулиці, які не сидять з планшетами в комп'ютерах, а грають в футбол, розвиваються, становляться майстрами своєї справи, мріють про здобутки на футбольних полях області, футбольних полях нашої країни, а може і світу. І сподіваюся, ті м'ячі, які ми закупили, вони дозволять їм підвищити свою майстерність, перемагати, дозволять завоювати титули, кубки, медалі, і може якісь нові Судакови з нашого міста знову з'являться.
І Каменський.
І Каменський, звичайно, так. Це нова наша зірка, яка вже грає в вищій лізі, в професійному клубі в 17 років. Це велике досягнення для нашого міста. Тим паче, що це перший професійний футболіст, який з 6 років став вихованцем футбольного клубу «Гірник-Спорт». І зараз він в Кривбасі представляє наше місто як професійний гравець.
Має золотий м'яч ДЮФЛ.
Так, це теж значна подія. Сподіваюсь, він приїде і буде з нами поділитися враженнями, покаже, розповість, як він це досяг, який шлях він пройшов. Це дуже цікавий хлопець, знаю його особисто. І тому, думаю, ми всі його підтримуємо. І буде він великим прикладом для тих дітей, які займаються в нашому футбольному клубі.
Привітала футбольний клуб «Гірник-Спорт» і професіональна футбольна ліга України. Крім футбольних м'ячів для ДЮФК гірників, президент ПФЛ України Олександр Каденко вручив почесні грамоти працівникам «Гірника Спорт». Ці почесні нагороди отримали головний бухгалтер клубу Ніна Ковалевич, завідувачка господарства Людмила Субота, адміністратор команди Валерій Польовий та виконавчий директор ФК «Гірник-Спорт» Віталій М'якінін. Диплом із ювілейними привітаннями клубу з Горішніх Плавнів від професіональної футбольної ліги Олександр Каденко вручив спортивному директору «Гірника Спорт» Олексію Шалаєву. Команда «Комсік» провела свій перший виїзний матч у першості Кременчука з волейболу. Гостьова гра із кременчуцьким «Авіатором» завершилася перемогою «Комсіка» з рахунком 3-0. У чотирьох поєдинках зі своїми суперниками команда з Горішніх Плавнів не програла жодної партії і тепер готується до зустрічей із потенційними фаворитами групи. У Горішніх Плавнях відбулися баскетбольні матчі у рамках змагань територіального етапу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» серед юнаків 5 та 9 класів. Змагання тривали протягом тижня, а завершували турнір вирішальні матчі, фінал та поєдинок за третє місце. Бронзовими призерами турніру стали юнаки четвертої школи, які у грі за третю сходинку виграли у команди ЗОШ номер 3. Срібними призерами стали учні ЗОШ номер 5. Вони до останнього протистояли у фіналі команді ЗОШ номер 1, яка й стала чемпіоном турніру і тепер представлятиме Горішні Плавні у районному етапі змагань з баскетболу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». В Олександрії юні баскетболісти ДЮСШ номер 3 міста Горішні Плавні команди вікової категорії до 12 років у другому турі чемпіонату України з баскетболу здобули дві перемоги та зазнали однієї поразки. Вихованці тренера Олега Запорожця виграли у команди Кривого Рогу 28-27 та здолали команди Олександрії 45-44. У ще одному поєдинку команда з Горішніх Плавнів поступилася юним баскетболістам Чернігова 48-65. Вихованці відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів вдало виступили на чемпіонаті України у Львові. Два золота юні спортсмени здобули в командному заліку у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Серед дівчат перше місце посіли Анна Ляшенко, Марія та Софія Михайлюк. У змішаних дуетах найкращими були Олександр Добролюбов та Вікторія Непорада. В індивідуальних виступах Марія Михайлюк стала третьою, а Олександр Добролюбов посів шосте місце та виконав норматив кандидата у майстри спорту України. Команду до чемпіонату України у Львові готували тренери Владислав Григоренко і Альона Федорова. У Броварах спортсменки клубу «Драгонком» здобули бронзові медалі командного чемпіонату Федерації веслування на човнах «Дракон» із загальної фізичної підготовки. Чудову фізичну форму, злагодженість та витримку представниці прекрасної статі «Драгонкому» виявили у віковій категорії від 19 до 39 років. Тренерами призерок є Сергій Ханчевський та Надія Шило.
У Полтаві виявили себе юні плавці ДЮСШ номер 1. Вони здобули медалі всеукраїнського турніру «Полтава Open Cup», що відбувся у басейні «Акварена». Протягом 2 днів участь тут брали майже чотири сотні плавців з багатьох міст України – Полтавської, Дніпропетровської, Сумської, Кіровоградської, Харківської, Миколаївської та Київської областей. Дев'ятирічний Артем Єфімовський виборов 6 золотих медалей у плаванні вільним стилем, на спині та комплексним плаванням. У 11-річного Артема Дяченка 5 золотих нагород на дистанціях вільним стилем, на спині, батерфляєм та комплексним плаванням. Дев'ятирічна Поліна Шипоша у плаванні на спині виборола дві золоті медалі та одну срібну. На рахунку Данила Сахна перше місце у плаванні брасом та третє у плаванні вільним стилем. Спортсменів та спортсменку до цих змагань готувала тренерка Ганна Савельєва. У фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів відбулися змагання «Переможець». Їхня головна особливість: у конкурсах та естафетах разом із вихованцями та вихованками міської філії інваспорту виступали їхні батьки та рідні. Третє місце у турнірі посіли Євген Литвиненко та Сергій Процюк, які займаються у відділенні плавання інваспорту. Друге місце у змаганні посіла родина Гайдаш на чолі з мамою Мариною та її трьома синами. Переможцями змагань стали учасники сімейного дуету «Нескоромних». Разом із вихованцем відділення легкої атлетики інваспорту Данилом з ним виступала мама Віта Нескоромна. У Кременчуці переможців та призерів виявив ювілейний 10-й кубок пам'яті Олега Бабаєва, який трагічно загинув 2014 року. Турнір завершила церемонія нагородження, на якій організатори та почесні гості вручили дипломи, медалі та кубки трьом найкращим командам та володарям індивідуальних номінацій. Третє місце у турнірі посіла команда «Урожай» із села Мідянівка Полтавського району. У матчі за третє місце вона виграла у кременчуцького «Будівельника» із рахунком 3-1. Срібними призерами турніру стали футболісти команди КФК «Кременчук». Цей колектив впевнено виступав у турнірі, але у рішальному поєдинку не зумів здобути перемогу і зазнав своєї другої поразки на турнірі. У складі команди КФК діяв гравець «Гірника Спорт» Річмонд, який став найкращим бомбардиром турніру. У фіналі перемогу здобула команда «Антон», яка виграла у КФК із рахунком 2-0. Один із м'ячів у фіналі турніру забив Ігор Кошман. Він отримав приз найкращого гравця турніру.
Враження хороші, чудова гра, чудова атмосфера, я вже казав. Там зібралася у нас хороша команда, всі хлопці поприїжджали, які раніше грали на хорошому рівні, і було дуже приємно сьогодні зіграти.
І команда суперників теж можна виділити, там теж хороша команда була.
За рахунок чого переграли? Більше досвіду, мабуть, було сьогодні.
Ну, не знаю, рівна гра, перший тайм такий був рівний, а другий ми якось дуже, ну, зібраніше вийшли, можна сказати, може, більше ж бажання було сьогодні в нас. Ми і виграли.
Можна сказати, що у вас таке взаєморозуміння, ви там відчуваєте один одного, вже багато грали.
Та так, у нас команда, як можна сказати, всі друзі, там і в Кремні ми грали, там більшість хлопців сьогодні були, так що всі знаємо, як хто грає, так що сьогодні да, так.
Ну, відзнач свій гол, який, скільки ти забив голів, і найкращий, який в тебе гол.
Та не знаю, не знаю. Сьогодні, мабуть, важливий саме.
Як ти хвилювався, коли пробивав?
Та ні, не хвилювався, все добре.
Головний трофей турніру був вручений капітану команди «Антон» В'ячеславу Кувшинову. У складі переможців у якості граючого тренера на полі діяв Юрій Павлик, який свого часу грав за «Гірник-Спорт» та «Кремінь».
У нас кожен матч максимальні цілі, тому і кожен турнір намагаємося займати перші місця. Так що цей турнір, хочу відмітити, був, вважаю, один з найсильніших, тому що було багато задіяно професіоналів. Було дуже цікаво грати і з хлопцями, і в моїй команді, і проти хлопців, тому що з деякими грав, ну, був дуже надзвичайно цікавий турнір. Хочу, ну, добре, що про таку людину, як Олег Майданович, не забувають. Це була людина з великої літери. Він зробив дуже багато для кременчуцького футболу, для нашого міста. Всі дуже його пам'ятають. І дуже приємно, що 10-та річниця, і нам вдалося перемогти в цьому турнірі.
Команда «Антон» вже третій рік поспіль виборює Кубок пам'яті Олега Бабаєва. 2022-го трофей виграла спільна команда «Антон Ягуар». А наступні 2 роки цей кременчуцький аматорський колектив виборював головний трофей вже як самостійна команда під своєю назвою «Антон». Команда «Ferrexpo Basket» перемогла у домашньому кубку Полтавщини з баскетболу. У фінальному поєдинку господарі майданчика вирвали перемогу у сусідів з Кременчука, баскетболістів Кременя 57-54.
Завжди ми з Кременчуком граємо так, як кажуть, очко в очко. І сьогодні була така ж сама гра. Ми програвали по ходу матчу, але у кінці трошки змінили тактику і за допомогою таких змін змогли вирвати перемогу у 3 очки.
Найрезультативнішими гравцями цього вирішального матчу у складі «Ferrexpo Basket» стали Антон Михайловський, в нього 20 очок, та Михайло Шавлай, який набрав 14 очок. Обидва гравця працюють помічниками машиніста тепловоза та електровоза у залізничному цеху компанії «Ferrexpo». На церемонії нагородження команда «Кремінь» отримала грамоти та кубок за друге місце на турнірі.
Нам дуже сподобалось. Дякуємо, що позвали, привітали, що є така можливість у такий час зіграти. Тому нам дуже сподобалося. Дякуємо за кубок. <laughs> Так що
Як зібрали склад команди, як вдалося підготуватися?
Ми тренуємось у Кременчуці, тому, в принципі, зібралися. Трошки такий скрутний склад, але хтось працює, хтось там десь, тому зібралися, то гарно, що побігли, пограли.
Ну, є важливі Наскільки важливі ці змагання, обласний кубок для вас, для Горішніх Плавнів також, які виграли?
Позитивні емоції. Ну, дуже важливі. Субота — гарний час, чому провести час з баскетболом, з друзями — це найкраще, що може бути у такий час.
Головний приз Кубка Полтавщини у переможців цього фінального туру команди «Ferrexpo Basket». Трофей за перше місце отримав лідер команди з Горішніх Плавнів Антон Михайловський. Вагоме досягнення своєї команди прокоментував гравець «Ferrexpo Basket» Володимир Колода, старший менеджер з консолідованої звітності компанії «Феррекспо».
Якось не віриться, що нарешті ми здобули першість турніру області. Але хочу подякувати всім, хто приймав участь в цих змаганнях. Зараз тяжкий час. Велика подяка нашому тренеру, який нас муштрував на кожному тренуванні, де ми не бігали з м'ячем, а ну, як в баскетбол не грали, а просто відточували свою майстерність. І це дало ну, останню крапку в нашому завершальному турнірі.
Фінал дуже важким, як проходив фінал?
Фінал. Кременчук взагалі дуже чудова команда. Вони показують, вони грали в Суперлізі, тому з ними було дуже тяжко грати, але в них, я бачу, состав не весь приїхав, тому, можливо, за рахунок цього і ми змогли їх подолати.
Команду «Ferrexpo Basket» до турніру готував тренер Роман Мелетич.
Для мене головне, що діти, які займаються баскетболом в ДЮСШ, вони приходять, вони також приймали участь сьогодні, ДЮСШ 3 команда, вони дивляться і, ну, хочуть бути схожими на доросліших гравців. У нас є добрі гравці, команда у нас з тих хлопців, які займалися раніше баскетболом, зараз це працівники комбінату, тому я вітаю команду «Ferrexpo Basket» з перемогою і думаю, будемо тримати такий напрямок і надалі.
Крім команд «Кремінь» та «Ferrexpo Basket», участь у турнірі брали ще два колективи – гості з Полтави та юні баскетболісти ДЮСШ номер 3 із Горішніх Плавнів. Своїми враженнями від турніру поділився представник суддівської бригади із Горішніх Плавнів Едуард Олексенко.
Приїхало мало команд, тільки 4, бо в країні війна і в країні, і тому Мало хто займається там баскетболом так, як там було років там 5-10 тому. І це, що команди назбирались, і це приїхали Полтава, Кременчук і дві команди з Горішніх Плавнів. Ну, але все одно турнір був гарний. Фінальна гра, ну, все вирішила, який рівень баскетболу в Полтавській області.
Баскетбольні змагання у Горішніх Плавнях продовжаться найближчого уікенду. Протягом 2 днів у залі спорткомплексу «Динамо» відбудеться чемпіонат міста з баскетболу серед юнаків. На чемпіонаті України з боксу серед молоді, який відбувається у Хмельницькому, вихованка ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Ангеліна Некрасова провела вже три поєдинки, за підсумками яких вийшла до фіналу вагової категорії 60 кілограмів. Вирішальний бій чемпіонату для Ангеліни відбудеться у суботу 21 грудня. До цього змагання Ангеліна Некрасова виступила на чемпіонаті Європи серед балканських країн, де здобула перемогу. У Сербії боксерка Горішніх Плавнів не тільки виходила на ринг, але й брала участь у тренувальному зборі. Про моменти перебування у сербському місті Лозниця Ангеліна Некрасова розповіла у рубриці «Топ-коментар».
Ми місяць перебували за кордоном. Це було дуже складно емоціонально, тому що вперше ми так далеко від дому, не так довго. Це було трохи непривично. Були на зборі, працювали дуже багато в парах, навіть з сербськими боксершами. Це дало дуже великий досвід нам. Ще ми мали змогу потренуватися з дорослими жінками. У нас їхало 4 команди. То ми стояли в парах через день, і це дало дуже-дуже високий досвід нам на майбутнє.
Як там умови збору, як він взагалі виник? Ну, така країна, яка толерантна до іншої країни.
Насправді я вважаю, що ми з таким успіхом могли вже поїхати на світ. <laughs> Але не знаю, як так вийшло. Збор у нас був в прикольному місці. Я не знаю, це, напевно, місто-курорт, тому що там був як парк, розважальні різні штуки, боулінг, сауни. Коротше, я думаю, що це як місто для розваг. То було круто. Дуже атмосферний був цей збір. Напевно, мій найулюбленіший.
А ви ходили в костюмах збірної України, так?
Ну, нам взагалі сказали не виходити з кімнат після 7-ї, там, до магазину і так далі. Але ми, чесно кажучи, цього правила не дотримувалися. Ми одягали звичайні речі і купкою дівчат, там 10-12 чоловік йшли до магазинів.
А на турнірі Нормально все було, да? Там ніяких політичних закидів не було.
Я вважала, що ставлення буде ну, набагато гірше, але все було нормально і начебто оцінка суддів була також нормальною, об'єктивною. Ну, не було такого, що нашу країну якось топили. Я такого не відчувала. Ну.
Ну, міжнародний досвід потрібен був цей, так. Це ще один поєдинок, да, міжнародний в твою топ-скор.
Так, це дуже крутий шлях був у місяць, і я це, напевно, буду дуже довго ще згадувати. Це було круто.
Схудла ще більше, да?
Так. <laughs>
Скільки вага зараз в тебе?
62,5 плюс-мінус. Але вона, типу, тримається вже. Вона нема такого, що я вже 64, там 64 з копійками, 65. Я ось як їм, то не товстію більше. Можу розказати за те, що коротше, коли ми побачили медалі, коли нагороджували, там було взагалі дуже це був великий чемпіонат за масштабністю. Там були юніори і, коротше, дівчата, молодіжна команда, і ще й чоловіки, і жінки. І коли були фінали юніорів, то ми побачили, що яка медалька, такі, типу, блін, що робити? Там дуже довго сперечалися між своєю командою, що ми будемо з цим робити. Дехто там казав, що зніму, покладу в карман, не буду взагалі одягати. Але це все-таки символіка іншої країни, і це правильне було рішення, що одягаємо ми це ось так ось на шию і гордо стоїмо на першому місці, тому що ну, такий прапор, такі кольори має дуже багато країн, і це не треба відносити до однієї. Нам ще на нагородженні давали прапор України, то я особисто ось так ось його накидувала, так от ручками закривала. <laughs> Не думаю, що там прям все закрилось, але
Юні гімнастки у тренувальних костюмах відпрацьовують свій виступ до змагання. З балкону фізкультурно-оздоровчого комплексу за розминкою юних учасниць спостерігають їхні матусі та рідні. Ось так дівчата отримують заключні настанови тренерки та не пропускають жодного слова своєї наставниці. Все це моменти всеукраїнського турніру з художньої гімнастики «ISADORA CUP», який тривав у Горішніх Плавнях протягом 3 днів. Присутнім на офіційному відкритті турніру був і міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Мені дуже приємно відзначити, що цей Красивий, витончений вид спорту сьогодні так яскраво представлений в Горішніх Плавнях. Художня гімнастика – це такий прекрасний симбіоз сили, грації, краси рухів і високої дисципліни. Коли я спостерігаю за виступами юних гімнасток, то це завжди свято, яке поєднує і мистецтво, і майстерність. Хочу побажати учасницям впевненості в своїх силах, а глядачам незабутніх вражень. І нехай ці змагання принесуть досвід, радість і нові перемоги.
Подібне змагання проводиться у нашому місті вже втретє поспіль. Художня гімнастика є досить видовищним видом спорту. Її суть у демонстрації танцювальних і гімнастичних вправ, що виконуються з предметами або без них. На килим фізкультурно-оздоровчого комплексу виходили юні гімнастки різного віку. Програму змагань відкривали наймолодші учасниці віком від 7 років. Участь у турнірі брали представниці Горішніх Плавнів, Кременчука, Полтави, Харкова, Олександрії, Кропивницького, Кам'янського, Дніпра, Запоріжжя та Черкас. Програма турніру була поділена на кілька відділень, в яких змагалися юні гімнастки відповідно до своєї вікової категорії та рівня підготовки. Спочатку дівчата виходили на килим та демонстрували виступ без предмета, а потім обирали на вибір вправи з м'ячем, стрічкою, скакалкою, булавами та обручем. Художня гімнастика – це олімпійський вид спорту. Гімнастки володіють розтяжкою, гнучкістю, високим поштовхом, хорошою координацією і стрункою фігурою. Усі ці якості набуваються шляхом постійних тренувань під контролем тренера. Свої найкращі якості та рівень майстерності гімнастки демонструють на турнірах такого рівня, як ISADORA CUP. Під час змагань не менше учасниць на трибунах хвилюються їхні батьки та рідні. Виступи дівчат викликали чималий глядацький інтерес, адже у кожного присутнього була своя спортсменка, за яку він вболівав. Усі дівчата виявили бажання виступити якомога краще та продемонструвати свою готовність на турнірі, яка досягалася на щоденних виснажливих тренуваннях. Згідно з показаними учасницями результатами, судді визначали трійку найкращих гімнасток відповідно до виду програми та їхньої вікової категорії. Але головною нагородою на турнірі для кожної юної гімнастки є оплески вболівальників та глядачів після завершення її виступу.